В період моєї найбільшої активності перегляду аніме, коли я переглядав все підряд і мені все подобалось, під цей конвеєр попалось аніме "Країна самоцвітів" 2017 року. Пам'ять про деякі тайтли розчинилась в небутті, а деякі мене зачепили, і я сподівався на продовження. Другий сезон "Країни самоцвітів" я чекав, чекав, чекав і забув. Проте недавно наткнувся на новину про завершення манги, тому сьогодні я тут з чудовими і не дуже враженнями. Це відео, як завжди, починається з огляду, далі переростає в критику і загальну оцінку разом із мангою. Сюжет розповідає про життя людиноподібних каменів, точніше самоцвітів, на крихітному острові. Їхня чисельність невелика, всього-навсього 28 осіб, і вони мирно, як сімейка, живуть у загальному будинку. Хоча це більш схоже на базу центр. Не звертаючи увагу, що це самоцвіти, у них присутній характер, емоції. В загальному по поведінці нічим не відрізняються від людей, крім тих речей, які їм не притаманні, як згусткам неорганічних кристалів. Це харчування, смерть, продовження роду і більш-менші деталі. Ну, точніше, вони харчуються сонячними променями, для них смерті не існує, їхнє тіло може розколюватись на безліч частин, навіть якщо їх перетерти в пилюку. Для самоцвітів це не вважається смертю, так як по суті окремі частинки самоцвітів бережуть спогади і їх можна скласти як лего назад самоцвіта. Автор Ічикава Харуко не впустила цей момент і подекуди в манзі пропускають моменти, що означає смерть. Ну і про сон: формально самоцвіти відчувають пригнічення настрою сил при відсутності світла, навіть від місяця, тому зимою вони впадають у загальну спячку від похмурої зими до світлої весни. Попри невелику чисельність, всі самоцвіти більш-менш схожі один на одного, окрім їхнього лідера, учителя батька Адаманта Конго. Про нього я поговорю пізніше. Самоцвіти мають деяку самоорганізацію. На додачу про відносини між блистяками вони працюють і мають певну роботу, відповідальні за неї. Є лідер, стиліст, дежурні, вони і група нападу. Тут і можна представити нашу головну героїню Фосфоліт. У цьому всесвіті всі самоцвіти відрізняються своєю твердістю та міцністю. Твердість розрізняється за шкалою від 0 до 10, свого роду шкала Мооса. Кожний кристал як в історії, так і в нашому житті мають однакову твердість. По-простому, твердість – це як сильно самоцвіт може руйнувати об'єкти, міцність – як об'єкти можуть руйнувати самоцвіти. Ну, відповідно до цих критерій, Адамантит оприділяє професію для кожного самоцвіта. Фосфоліт наймолодша, всього 300 рочків і з доволі малою твердістю 3,5. Здебільшого через вразливість та вітряний характер їй важко підібрати роботу. При кожному новому досвіді вона створювала тільки більше проблем і хвилювання в інших самоцвітів за її життя. В цілому перший сезон – це занурення в цей всесвіт, ознайомлення з рутиною різних самоцвітів, пошук фосфоліт свого місця, розкриття різних таємниць про природних ворогів самоцвітів, жителі місяця і про вид, який живе зовсім поблизу в океані. Це Вентрікосус. Ну і звичайно причиною, чому я почав читати мангу, це питання, яке поставило аніме. В аніме Фосфоліт познайомилась з Кіноварі, також самоцвіт, який не дуже повезло, через її природу вона виділяє ртуть, яка є руйнуюча для інших самоцвітів. Тому по своїй волі вона вирішила самоізолюватись від інших, хоча дуже як цього не хотіла.
І стала на нічне патрулювання, при тому, що вночі жителі місяця дуже рідко з'являються. При спробі нової роботи Фосфоліт, щось наподобі заповнення енциклопедії загальнознавства, вона наткнулась на кіноварі і для того, щоб підняти настрій, Фосфоліт пообіцяла, що знайде таке заняття, при якому кіноварі не буде завдавати іншим загрози, дозволить залишатися з іншими самоцвітами і їй не придеться блукати ночами. Загально скажу, але потрібно відмітити, що автор постарався прописати самоцвітів у деталях. Наприклад, самоцвітам потрібно нанести на їхнє тіло пудру в переміжку із клеєм для захисту від ультрафіолету та соленої води. Кристали формуються в землі під дії тиску і винирають назовні здебільшого в місці, названої як пуповина, з частотою 200 тисяч років. Самоцвіти мають 5 органів чуття, але з деякими відмінностями. Самоцвіти бачать як люди з альбінізмом, їхній зір – це по суті світло, яке відбувається від їхніх тіл, ну і тому подібне. Я був трішки вражений, коли дізнався, що цей тайтл настільки популярний. Якщо говорити про відмінності між аніме та мангою, то я твердо рекомендую вам поглянути єдиний перший сезон і при бажанні продовжити мангу. Якщо я порівнював з аніме, якими я переглянув, то країна самоцвітів входить, якщо не в малу частину, то одне з деяких, де 3D є вдалим як ніколи. Таке відчуття, що навіть 2D не зміг показати красу кристалів. Крім музики, добавлених сцен, найбільший перевага аніме від манги – це, очевидно, кольори. Так як манга сама по собі чорно-біла, самоцвіти мають одинакову фігуру, одяг. Єдиним методом відрізняти їх це або обличчя, в яке не завжди можна вглядатись в манзі, або волосся, її колір та форму. А так як самоцвіти міняють свою зачіску, як це вигідно вийшло, що єдиною частиною їхнього тіла, яке містить малу кількість пам'яті, це зачіска. Тому залишається тільки колір. Зрозуміло, в манзі їх немає, хіба тільки знаходити кольорову версію. Ще й вдобавок в сюжеті з'являються нові самоцвіти, я розрізняв їх тільки по діалогам. Тому дуже раджу переглянути перший сезон, щоб мати якесь уявлення, який колір має самоцвіт і як його відрізнити. Завершуючи обговорення аніме, скажу, що 3 роки тому 12 серій відчувались свіжо. Серії були наповнені новими подіями, насичена анімація, і історія починала розповідати все більше лору. Тому 12 серій з прохолодою минулої залишили наодинці з думками. І це, напевно, було помилкою. Аніме заслуговує твердої дев'ятки. Далі буде обговорення манги і, звичайно, маса спойлерів. Прошу бути обережним. Через свою популярність я не раз натикався на фанатські теорії, фанарти і на прямі спойлери, тому під впливом спойлерів і нерозкритих деталів першого сезону моя фантазія розігралась. Про Адамантита та жителів місяця. Я мав чудові надії на вчителя. Я гадав, що він злодій всієї історії. Так, він став таким, але по суті не по своїй волі. Щоб ви розуміли, для мене ідеальним продовженням країни самоцвітів виглядав так. Адамантит стає антагоністом історії, виявляється, що він остання людина. Ще в першому сезоні багато на це було посилань, які не оправдались, чого тільки варта реакція Адамантита на слово людина. І учитель якимось чином грав спектакль, що він піклується про самоцвітів, але насправді вирощував їх, щоб здавати жителям місяця. Щось як Неверленд, тільки в сетінгу самоцвітів. Так от, А бажаним фіналом було б, що більшість самоцвітів була вже викрадена, тільки залишилась Кіноварі, яка за допомогою своєї ртуті змогла перемогти вчителя, закрити прохід до вторгнення і повернути більшість самоцвітів. Так вона і стала б героєм цієї манги. Звичайно, це так, якщо помріяти, туди можна було дописати багато деталів, але в цілому така історія для мене була цікавою. Для мене манга звернула в деякий момент кудись не туди, схоже, можна привести для прикладу, тільки токійський гуль. Так, це ті самі самоцвіти, але таке відчуття, що автор не мав точного кінця, і під час середини сюжету я замітив глибоку просадку історії. Сюжету це почалось після того, як Фосфоліт сама відправилась на місяць у логово своїх ворогів. До цього часу для нас жителі місяця представляли себе як беземоційні загадкові істоти без інтелекту, бажаючи захопити коштовності у вигляді кристалів. Але автор вирішив перевернути думку фанатів про жителів місяця. В результаті вони виявились найвищ інтелектуальними і найбільш технологічно просунутою цивілізацією. Чи було це вірне рішення? Я вважаю, що ні. Не так недавно я сказав, що розкриття самоцвітів відбувається поступово, при тому, що в сюжеті з'являлись нові самоцвіти. У нас з'явилась нова цивілізація. В результаті ні ті, ні ті не були розкриті до кінця. Після цього манга все більше міняла курс. Перше, мені досі не зрозуміло питання, чому при всій силі, як інтелектуальній і військовій, жителі місяця робили наголос, що їм важко жити, при тому не нападали всі разом, а посилали невеликі групи, які рідко мали успіх у захопленні частинки тіла самоцвітів. В деяких інших випадках їхня подорож на землю мала тільки збитки. Найцікавіше, що найбільш успішним нападом на землю командував ніхто інший, як самоцвіт, а саме Фосфоліт. Друге, наступне — це обезцінення учителя. Як я вже сказав, під час сюжету я очікував всього від Адамантита, що він злий ворог, що він жертва ситуації, що він має сильну неприязнь до жителів місяця. Коли я побачив, як Адамантит і принц Ехей так приємно і дружно спілкуються, всі мої очікування були зруйновані. Ще розчарування нахлинуло мене після того, як багато самоцвітів не те, що відмовились в допомозі Фосфоліт, не були заохочені чи зацікавлені у вирішенні древнього конфлікту, вони відмовились від своєї природи і від своїх знайомих і стали за допомогою технології жителів місяця жителями місяця. В той час, проживаючи віддалено, вони залишили Фосфоліт на землі наодинці. Ну і не можу пройти повз двох неприємних рішень автора. Звичайно, перше — це обіцянка Фосфоліт для Кіноварі. Врешті-решт, під час метушні Фосфоліт не змогла знайти роботу для Кіноварі, натомість роздробила її тіло. Окей, це можна зрозуміти. Нездійснена обіцянка — це не таке ж погане закінчення цієї гілки історії. Проте, коли обіцянка для фаната не оправдується, то це не так чудово. Після смерті Антарктицита та знищення інших самоцвітів, жителі місяця винайшли спосіб, як довго, але з можливістю знаходити по частинках кристали. І ось невже після зникнення жителів місяця буде створена так звана країна самоцвітів? Ні. Насправді, після такої перспективи жодного нового самоцвіта не було показано. Не знаю, для чого було створено таку уявну дорогу для щасливого кінця. Загалом раніше перечислені так звані розчарування сюжету — це є ніщо інше, як результат моїх очікувань. Хоча ці очікування були сформовані від курсу сюжету першого сезону. Звичайно, мені найбільше сподобалась ця історія розвиток Фосфоліт як персонажа, від кристалу до людини, від людини до Бога. Як результат, оцінка манзі 7. Знаю, тайтл популярний, тайтл високо оцінений іншими, але не буду вам брехати. Для мене оцінка 7. А так, дякую за перегляд, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а з вами був 66xCRY і бувайте.